Чорнобиль, муки, біль, страждання, мільйони втрачених надій про щастя, долю, про кохання. Але все марно, є лиш біль, душевний біль і порожнеча, і сльози матері гіркі, і ненароджена малеча. Чорнобиль — це твої гріхи. Мільйон скалічених та мужніх, мільйон померлих, як живих, таких простих, веселих, дружніх, в граніті вічно молодих. Їх ясний погляд, тихий сміх до нас доносяться відлунням. Чорнобиль, ти згубив усіх на магістралі до світлих буднів. Хай вас земля в обіймах пригортає, а вітер рознесе нестримний біль. Та доки у душі моїй вогонь палає, не згубиться в віках убивця мрій.